Подарувати радість тим, хто цього потребує. Упродовж 8 років ГО «Набат Кривбас» підтримує дітей пільгових категорій. Цьогоріч напередодні святкування Різдва солодкі подарунки та запрошення на казкову виставу отримали близько 300 дітей. Це малеча з багатодітних родин та сімей військовослужбовців, діти з інвалідністю.
Сьогодні в музеї російсько-української війни зустрічають казкові герої наших діток, встановлена ялинка. Кожна родина з дитинкою проходиться по музею. Ми даруємо солодкий подарунок і запрошення в театр, куди дитинка зможе піти вже на новорічну програму, де артисти влаштують свято ще одне для наших діток. Декілька тисяч вже дітей видали подарунки, і сьогодні на Різдво, на святий вечір знову даруємо ось таку радість.
Анна – мама трьох дітей. Тато нині захищає Україну. Разом з дітьми родина переїхала до Кривого Рогу з Херсонської області.
Чоловік зараз захищає нашу країну в Донецькій області, то трошки якби переживаю. І так, приїхали сюди. Тут спокійніше, ніж у нас там. Ми перший раз на такому заході і, ну, довольні.
Новорічна атмосфера та позитивні емоції. Такими враженнями діляться і малі, і дорослі гості святкового заходу.
Тут є круті персонажі і ялинка. Ще тут є музей, в якому є військові експонати. Сухпайки, всякі різні види одягу.
Я сюди прийшов і отримав подарунок. Я в захваті.
Це свято, ну, для дітей, це для них радість, перш за все. Для цього і ми йдемо до перемоги, щоб діти раділи.
Організатори кажуть, радіють кожній можливості таких теплих зустрічей.
Важливо, щоб люди бачили, знали, відчували оце тепло, увагу і нашу повагу і шану для тих, хто віддав життя, і для тих, хто сьогодні на передовій захищає нас, щоб ми могли під мирним небом сьогодні радіти життю.
Дар'я Юзькова, Вадим Діденко. Цей день.